Як же ж працюється на вулиці при низьких температурах в Канаді? Якщо працювати з перервами на погрітись, то можна обійтись без спеціальних підігрівів. Є одяг з підігрівом, це носки, рукавиці, куртка та навіть штани. Шапки, здається, також є, але найпоширеніше це, звичайно, рукавиці та носки. Ще є хімічні пакетики, їх можна помняти, вони маленьких розмірів, і їх можна засунути собі в рукавиці або ж внизу у взуття і зверху просто засунути ногу, і також буде гріти. Все з вище названих підігрівів я ні разу не використовував за дві зими в Канаді. Жодного разу. Хоча я працюю на авторозбірці, де бувають дні, коли ми працюємо цілий день на вулиці, хоч і з перервами на відігрів. Але все ж таки цілий день на вулиці, навіть якщо найтепліше, що й було на градуснику, мінус двадцять вісім, цілий день на вулиці. Це холодно.